Це один із найпотужніших танків у світі. Його технологічність та бронювання роблять його справжнім хижаком на полі бою, який дійсно відповідає своїй назві. Це «Leopard-2», який Збройні сили України отримають від друзів та партнерів. Історія створення цієї машини бере свій початок із розробки танка MTB-70, який німці та американці почали розробляти у 60-х роках. Згодом саме цей танк розділився на дві окремі гілки – танк М1 «Абрамс» і «Leopard-2». Станом на сьогодні це основний бойовий танк Німеччини, розроблений у 70-х роках компанією Krauss-Maffei. Зброєю від цієї корпорації ЗСУ користуються дуже успішно. І гепарди, панцерхаубіце, броньовики «Дінго», БМП «Пума» і багато інших. Так от, у 79-му році вони представили танк «Леопард-2», який одразу ж став на озброєння. Розробники заклали у новий танк чотири головні компоненти ефективності, які працюють до сьогоднішнього дня: високий рівень захисту, маневреність на полі бою, вогнева потужність та система управління вогнем, яка спрощує процес наведення та безпосередньої роботи по ворожим цілям. Оскільки цей танк експлуатують чимало країн, починаючи від європейських і закінчуючи Сінгапуром та Чилі, бойовий досвід у нього немаленький. Німецька армія використовувала його в Косово, нідерландські військові в Афганістані, турки користувалися ними в Сирії, саудити теж хотіли придбати собі такі танки, але Німеччина без пояснень заблокувала угоду. Із 79-го року німецька військова промисловість випустила трохи більше 3000 танків «Леопард-2» та різних його модифікацій. Зараз вони стоять на озброєнні Німеччини, Норвегії, Іспанії, Польщі, Данії та багатьох інших країн. Початок повномасштабного вторгнення Росії на територію України теж додав нашу державу до цього списку. Основна зброя «Леопард-2» – 120-мм гладкоствольна гармата виробництва «Райнметал». Таку саму має танк М1 «Абрамс». Її боєзапас 27 снарядів, у кормі башти є ще 15 додаткових. Вони можуть вражати цілі на відстані у 2000 метрів, а використання ізраїльських протитанкових ракет «Лахат» збільшує цю відстань до 6 кілометрів, хоча ефективна робоча дальність – це стрільба до 4 кілометрів. Що стосується броні, то «Леопард-2» має багатошарове бронювання, яке захищає його від бронебійних та кумулятивних снарядів. У лобовій проекції це від 640 до 840 мм. Він витримає удар будь-якого танка радянського зразка. Хоча особливості бронювання залежать від модифікації самого танка, а їх є чимало.
До прикладу, Leopard 2A1 – це танк із мінімальними змінами та покращеннями. Такі випускали лише до 1983 року, доставивши тепловізійний приціл стрільця. Leopard 2A2 виготовлявся до 1987-го. Зміни теж незначні. З'явився буксирувальний трос довжиною у 5 метрів, а також загородження для отворів паливних баків. Leopard 2A3 отримав уже нову цифрову радіостанцію, а Leopard 2A4, ті, які і отримає Україна, це основна і найпоширеніша версія цієї машини. Він має автоматичну систему пожежогасіння, цифрову систему управління вогнем та вдосконалену башту із титан-вольфрамовою бронею. Leopard 2A5 – ще кращі танки. Вони мають клиноподібну башту із додатковим бронюванням, а також навідник і командир отримали модернізовані приціли і тепловізори. У моделі Leopard 2A6 змінили гармату і покращили її гальмівну систему. Leopard 2 PSO – це танк, розроблений спеціально для боїв у містах. Він має додаткове бронювання, додаткове озброєння і покращені можливості розвідки. Ну і останній, найновіший варіант – Leopard 2A7. Він навіть отримав нову систему камуфляжу із системою передачі тепла, однак не підходить для боїв у містах. Що стосується версії 2А4, то з нього можна вести вогонь трьома типами снарядів – осколково-фугасними, бронебійними та ізраїльськими протитанковими вище згаданими лахатами. Але найпрекрасніше те, що він стріляє не лише європейським типом снарядів, але й американським. Тобто проблем із цим не буде. Леопард 2 оснащений також двома кулеметами. Один із них встановлений співвісно, а інший на зенітній установці. Німецькі моделі використовують кулемет MG3 калібру 7,62 мм. Голландські та сінгапурські моделі – кулемети FN MAG калібру 7,62. Швейцарські моделі мають кулемети MG87. На борту Леопард 2 є 4750 патронів до кулеметів. У кожної країни, в залежності від модифікації та модернізації, є свій кулемет. Але суті це все одно не змінює. Леопард – це ще й дуже технологічна зброя. Основним обладнанням старіших варіантів є електрогідравлічний стабілізатор, комп'ютер керування вогнем, лазерний далекомір, датчик вітру, перископ загального призначення, панорамний перископ, баштовий приціл, тепловізори та різноманітні системи, які допомагають наводитися на ціль і стріляти. Ці технології дозволяють наводитися навіть вночі на відстань до 2 кілометрів. У всіх леопардах стоїть стандартизований дизельний двигун на 1500 кінських сил. Він розганяє танк до 72 км на годину по трасі, до 55 по бездоріжжю, а рух заднім ходом 31 км на годину. Це доволі швидко і додає танку маневреності. Виготовила цей двигун компанія MTU. Назва вам може ні про що не говорити, але ви, мабуть, чули про компанії Mercedes-Benz і Maybach. От коли вони в одну з'єдналися, то й з'явилася MTU. Технології та потужність перетворили цей танк в один із найпопулярніших у світі та один із наймасовіших в арміях країн-членів НАТО. І дуже скоро цей звір зможе показати себе ще й в Україні у боротьбі проти російських окупантів.